Сьогодні в відео я розкажу, як можна заробити на дропшипінгу і вивести це все в пасивний дохід. Дропшипінг – це чудовий спосіб заробити в інтернеті, не вкладаючи грошей. І зараз я вам розкажу мою історію, як я заробив свої перші гроші на дропшипінгу. Спочатку потрібно створити аккаунт в OLX. Я заробляв на платформі OLX, тому що вона мені більш вже знайома. Ви можете також пошукати ще якісь інші платформи. Далі заходимо в Telegram, пишемо в пошуку дропшипінг. Тут ми бачимо велику кількість каналів. Тут можна знайти постачальників на будь-який смак. Тут є все: одяг, взуття, електроніка. Ми вибрали, що ми хочемо продавати, і пишемо йому, що ми хочемо співпрацювати з вами. Він нам скинув умови співпраці. Ви ознайомилися з умовами співпраці. Якщо вам все підходить, створюйте оголошення з товарами, які ви обрали. Я створював на платформі OLX, ви можете знайти інші платформи. Далі вам потрібно чекати, коли напише клієнт. Покупець вам написав, що хоче замовити, скинув адресу, куди відправляти. Скидаєте цій людині, з якою ви домовилися про співпрацю. Далі потрібно всього лише зачекати, коли людина забере товар. Після того вам скидають гроші, які ви заробили. Якщо будуть якісь питання, пишіть їх в коментарі.